Друзі, доброго ранку. Приїхали ми на наш об'єкт. Будемо сьогодні з U S B-шкою зашивати. Є у нас такий пістолет для, для бітумки. Ось такий він у нас є. Теж непоганий. Потім покажу його в роботі. І ось такі цвяхи для цього пістолета. Рифльоні. Так що ось, ось так. Хочемо зараз ще помазати торці. Торці з U S B-шки. І будемо приступати. Погодка, звісно, сьогодні така собі. Щось моросить, капає. Але нічого, нам це не завадить. Всім гарного дня. До зустрічі.